Уяви світ без світла, без інтернету, без улюбленої музики чи відео, без можливості зарядити свій телефон чи запустити улюблену гру. Неможливо, правда? Вся наша сучасність, усі ці дивовижні технології, що оточують нас щодня, від світла у твоїй кімнаті до складних роботів на заводах та швидких електромобілів, все це працює завдяки їй електричній енергії. Вона рушійна сила прогресу, основа комфорту та розвитку. Але хто робить так, щоб ця енергія завжди була поруч, доступна і безпечна? Хто прокладає складні мережі, якими біжить електричний струм? Хто ремонтує обладнання, що вийшло з ладу? Хто забезпечує безперебійну роботу всіх цих життєво важливих систем, від освітлення вулиць до живлення величезних виробництв? Хто стоїть за тим, щоб твій дім завжди був зі світлом, а твій телефон зарядженим? Це вони, справжні герої сучасності, чия робота часто залишається непоміченою, але без якої наше життя просто зупиниться. Це електромонтери з ремонту та обслуговування електроустаткування. Це не просто професія, це покликання для тих, хто любить точність, хто не боїться складних завдань і хто хоче бачити реальний результат своєї праці. Електромонтер – це фахівець, який читає електричні схеми як відкриту книгу, розуміє поведінку струму, вміє знайти та усунути будь-яку несправність, забезпечуючи безпеку та надійність роботи електромереж та обладнання. Це професія для тих, хто хоче бути в епіцентрі технологічного розвитку. Хочеш отримати професію електромонтера? Мрієш опанувати навички, які завжди будуть актуальними? Твоє майбутнє у світі енергії починається тут, в Покровському вищому професійному училищі, закладі освіти, де твої здібності перетворяться на професійні навички, а твоя цікавість – на глибокі знання. Вступивши до нас після дев'ятого класу, всього за три роки навчання, ти зможеш опанувати всі тонкощі професії електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Наші досвідчені викладачі та майстри виробничого навчання поділяться з тобою своїми знаннями та досвідом. Ти будеш навчатися в добре обладнаних майстернях та лабораторіях, де зможеш відпрацювати практичні навички. Ти навчишся монтувати та ремонтувати електропроводку, обслуговувати електроустаткування, знаходити та виправляти несправності. Після завершення навчання ти отримаєш диплом кваліфікованого робітника та кваліфікацію електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування третього розряду. Це твій перший, але дуже важливий крок у світ стабільної та перспективної професії. Але ми пропонуємо тобі ще більше можливостей для зростання. У нашому училищі ти маєш унікальну можливість не зупинятися на досягнутому.
Після отримання робітничої професії ти можеш продовжити навчання у нас за освітньо-професійним ступенем фахового молодшого бакалавра. Обирай спеціальність електроенергетика, електротехніка та електромеханіка і отримай вищий рівень освіти, що відкриє перед тобою ще ширші горизонти для кар'єрного зростання, дозволить обіймати більш відповідальні посади та реалізовувати складніші проекти. Це твій шанс стати висококваліфікованим фахівцем у галузі енергетики. Обираючи наше училище, ти обираєш не просто якісну освіту, а й дружню атмосферу, підтримку викладачів та одногрупників. Ми дбаємо про те, щоб кожен наш студент отримав максимум знань та навичок, був готовий до реальної роботи та міг будувати успішну кар'єру. У нас ти знайдеш не тільки навчання, але й можливості для розвитку своїх талантів у гуртках технічної творчості. Хочеш дізнатися більше про професію електромонтера та можливості навчання у нашому училищі? Мрієш отримати затребувану професію та стати успішним? Не зволікай, зроби перший крок до свого енергетичного майбутнього вже сьогодні. Приходь до нас. Покровське вище професійне училище чекає саме на тебе. Твоя енергія – твоє майбутнє.